Вбрання з квітами у техніці фрівор одягнула свою ляльку Катрусю вихованка гуртка «Полісянка» Озерненської гімназії Карина Сич.
Важкувато було з'єднувати мотиви, оскільки спідниця та шапочка виконана в техніці фрівор, тобто квіти можуть бути різні за розміром, з ниток різної якості.
Анастасія Сігнаєвська з Чуднівського району вив'язала виріб для себе. Це маленька чорна сукня, виконана у техніці гіпюрного в'язання.
Гіпюрне в'язання найскладніше у роботі коротким гачком. Таким мереживом немає рівним ні у вишуканості, ні у елегантності. Особливість заключається в тому, що спочатку нав'язуються елементи, а потім вони всі з'єднуються голкою.
На конкурсі було представлено багато унікальних і оригінальних речей. Як зазначили члени журі, рівень майстерності конкурсантів з року в рік зростає.
По сравнению с тем, как было раньше, конечно, часом невозможно определить несколько работ настолько оригинальных, настолько трудоемких и качество исполнения.
У загальну суму конкурсних балів входила оцінка не лише за представлений виріб, а й за його захист та виконання практичного завдання. За підсумками журі, абсолютними переможцями цього року стали вихованки Житомирського міського центру науково-технічної творчості Ольга Дурицька, Вероніка Голуб і Єлизавета Копаниця, а також Аліна Момонт з Малинщини та Анастасія Сігнаєвська з Чуднівського району.